Військовий парад в Києві на Хрещатику дев'ятого травня. Ми звикли до того дійства, десятиліттями переглядаючи його з екранів телевізора. Цей військовий парад завжди мав відверто антиукраїнський зміст, бо головною метою оцього військового параду було возвеличення сили зброї Радянського Союзу та й величі ото клятого Радянського Союзу, який окупував та мордував не лише українців, але й половину Європи. Але ми, як гідні сини й доньки українського народу, повинні знати і шанувати свою історію. І тому ми повинні відродити оцей військовий парад в Києві на Хрещатику дев'ятого травня. А що ж каже нам історія? А історія нам каже, що дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Києві на Хрещатику вже був військовий парад. І приймав цей військовий парад керівник української держави Симон Петлюра і керівник польської держави Йосиф Пілсудський. Цей військовий парад був приурочений до дня визволення Києва з-під російської окупації, визволення спільним польсько-українським військом. Тож маю надію, що керівники української держави переглянуть оце моє відео або хоча б самостійно е, почитають історію України і зрозуміють е, сенс і велич отого дня дев'ятого травня. І відродять військовий парад в Києві на Хрещатику дев'ятого травня, де будуть маршувати не лише українці, але й поляки, наші союзники тоді і наші союзники тепер. Це, в принципі, буде відверто, так як тепер е, Зеленський назвав День Європи, то трішечки можна буде перейменувати оцей День Європи і День україно-польської дружби. Дружба, яка дала тоді результат, що ми тоді побили ото московського лютого ворога, і ми тепер б'ємо. Українці б'ють, а поляки допомагають, чи можуть. Слава Україні! Слава українському народові і слава Зе Се У!